Національний академічний драматичний театр імені Івана Франка відкриває двері за лаштунків. Уперше відвідувачів запросили до декораційного цеху. Віртуози виготовлення театральних масок проводять унікальний майстер-клас «Будинок чудес». Подію влаштували до сто п'ятої річниці театру.
Я намагаюся якби створити такий мультижанровий культурний хаб театру, щоб не тільки зводилося до того, що ну виставу створили, люди прийшли, побачили, сказали добре, чи так, чи сяк. Для нас важливо розширити ці обрії.
Народний артист України Євген Нищук знову очолив театр. На початку повномасштабної війни митець мобілізувався до лав Збройних сил України, працював у аеророзвідці. Зараз перебуває у запасі і допомагає армії завдяки культурній дипломатії.
Конотопська відьма вже об'їздила понад двадцять п'ять європейських міст. Ми їдемо в Америку, в Канаду, ми збираємо великі донати, ми зараз збираємо на морський дрон «Магура». То вже половину зібрали, ще трошки і зберемо повну, повних вісім мільйонів. Це наше одне з першочергових завдань.
Майстер-клас з виготовлення масок організували, щоб ближче познайомити глядачів з театральним мистецтвом. Пан Євген показує нам головний атрибут вистави «Слуга двох панів». Маска потрібна, щоб відтворити італійську п'єсу Карло Гольдоні саме такою, якою вона була задумана і написана автором.
Це потрібно володіти великою майстерністю, тому що це момент, коли ти з одного боку маєш увійти в цю маску, з другого боку вона є жива. Жива вона є через тебе. І ти можеш гратися, можеш різну робити різну емоційну барву цій всій історії і, власне, вести цю, цю драматургічну канву.
Процес виготовлення масок курує художниця театру Юлія Грищенко. Усе починається з глиняного зліпка. По ньому виготовляють маску з пап'є-маше і потім розмальовують. Для відвідувачів уже є заготовки.
Тепер далі ваше особисте мистецтво. Всі, що відчули, ніяких підказок, бо ви прийшли сюди зануритися в світ мистецтва.
У світ мистецтва повністю занурилася й Ірина Мороз. Жінка сміливо експериментує з фарбами. Що вийде у фіналі – загадка для неї самої.
Я взагалі не думаю, я так малюю те, що мені приходить в голову. Тут немає персонажа, мети, самурая нема мети, є тільки шлях.
А от Ірина Санюцька обрала для себе конкретну маску.
Це такий досить відомий образ лікарів, які колись боролися з чумою. Тобто це була частина їхнього образу. А враховуючи, що я також лікар, то в принципі я вирішила продовжити цю, цей образ в своїй масці.
Щоб додати масці трохи позитиву, Ірина прикрасила її мереживом і камінням. Крім фарбування, відвідувачі майстер-класу мають змогу експериментувати з найрізноманітнішим декором. В театрі планують провести ще один майстер-клас на вихідних п'ятого і шостого квітня. Усі деталі можна дізнатися на сторінках театру імені Івана Франка у соцмережах. Художники кажуть, це не просто майстер-клас, а подорож у світ театру, де кожен може не лише зазирнути за лаштунки, а й відчути, як народжуються образ, емоція, персонаж.